Зокрема, Юрій Швець в одному з своїх останніх випусків виправдовує Зеленського, що він був змушений піти на оманські домовленості, тому що його шантажували, погрожували його батькам, його родині. Тобто, на думку Швеця, це не є зрада або співпраця з ворогом, або вербовка при Мінських угодах, пише далі один з коментаторів на моїй сторінці в Фейсбуці. Мільйони українців сиділи на курортах. При Оманських угодах ті ж самі мільйони українців сидять у бомбосховищах. Щиро вітаю вас, пані та панове, з вами знов Дмитро Чекалкин та наша щотижнева інформаційна розважальна програма «СаундЧек». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля, царя Соломона, ака Еклезіаста. Я вже якось згадував про те, що всі роки існування ізраїльського Мосаду, а книга про його найвидатніші операції в достатній кількості на полицях мого книжкового клубу, так от всі роки існування Мосаду його герб прикрашають вислови з книги приповістей Соломонова. І хоча це були два різні вислови, але в обох з них є одне словосполучення, одна фраза «Учуа беров йоец». В багатьох дорадниках перемога, або при численності дорадників спасіння буває, або в варіанті перекладу мого двоюрідного пра-пра-пра-прадіда Пантелеймона Куліша, де багато дорадників, там справи стоять добре. І дійсно для прийняття правильних, об'єктивних, надійних рішень треба спиратися на думку різних фахівців, аналітиків, експертів, іноді з абсолютно протилежних сторін політичного або іншого спектру. Абсолютно природньо, що сьогодні в наш буремний час увага як всього суспільства, так і засобів масової інформації прикута до тих аналітиків, які претендують на високу експертизу, на високу кваліфікацію. Але оскільки час е, все ж таки не безрозмірний і в добі, як не крути, не більше двадцяти чотирьох годин, то треба вміти відділяти за біблійним принципом зерна від полови, відрізнити справжніх експертів, фахівців від так званих хайпожерів, які іноді набувають карколомної шаленої популярності завдяки фейковим якимось інсайдам. Я, напевно, не можу претендувати на істину в останній інстанції, але в випадку, припустимо, російської аудиторії для мене абсолютно очевидним критерієм, за допомогою якого можна відділити хороших росіян від плохих росіян, це відповідь на питання, чий Крим.
Крым.
Часто звучащий вопрос, чей же Крым? Давайте обсудим, чей же Крым.
Крым — это что, бутерброд с колбасой, чтобы вот туда-сюда возвращать?
Оказалось, что да.
Так само у випадку українських аналітиків, українських експертів, для мене цим лакмусовим папірцем, цим критерієм, за допомогою якого можна відрізнити справжніх аналітиків від умовно фейкових пророків від лжепророків, це їхнє ставлення до Мінських угод. Ті, хто так безапеляційно поплюжить Мінські угоди, або реально нічого не знають про стан українського війська та української економіки, української держави в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках, або свідомо не бажають знати та свідомо ігнорують цю правду. Банда Януковича, яка в лютому чотирнадцятого втекла з України в Росію, лишила нам економіку без грошей. Нагадаю, що сто шістдесят тисяч гривень було на казначейському рахунку. Лишила державу з страшними зовнішніми боргами і практично з декількома сотнями озброєних бійців, які були дійсно готові та спроможні вийти на захист анексованого Криму або окупованого Донбасу. Як пише один з коментаторів в соціальних мережах, для тих, хто розповідає про поганий Мінськ, має бути окремий котел у пеклі. Мінськ дав нам конфлікт малої та середньої інтенсивності, при якому ми мали змогу розбудовувати економіку, мали шістнадцять кварталів поспіль зростання економічного, зміцнювали обороноздатність та Зе Се У, залучали інвестиції в виробництво. На противагу Мінську оманські домовленості Зеленського призвели до справжньої війни, до мільйонних демографічних втрат, до втрати двох третин економічного потенціалу, до того, що перспективи можливого відновлення, принаймні частини втрачених активів, взагалі не зрозумілі. Зрадники, поверніть мені поганий Мінськ, в якому я купував автівки, купував житло своїм дітям, мав плани на життя. Цю ж думку продовжує інший коментатор, дописувач в соціальних мережах. Чим відрізняються мінські угоди від оманських? Перші були публічними, були укладені за участю міжнародних посередників, другі – абсолютно таємні. Після мінських почали активно відроджувати Зе Се У, розробляти новітню зброю, зміцнювати оборону. Після оманських почали активно відводити Зе Се У з облаштованих позицій, забороняли стріляти, згорнули реформи в Зе Се У, почали скорочувати особовий склад, звернули всі ракетні програми, розпочали кримінальне переслідування бойових офіцерів і генералів, розмінували Чонгар і мости. Замість фінансування оборони будували дороги, висмоктуючи на це всі гроші з державного бюджету. При Мінських угодах, пише далі один з коментаторів на моїй сторінці в Фейсбуці: мільйони українців сиділи на курортах. При Оманських угодах ті ж самі мільйони українців сидять у бомбосховищах. Нарід, що й чути не хотів про війну, їв собі кавуни по чотири гривні за кіло, кляв Порошенко та баржі Гройсмана, а маріупольці в той час жили в чистому, безпечному, багатому місті на березі моря та їли копійчані херсонські фрукти та овочі. Аж раптом Зеленський розповів їм, які погані були ці мінські домовленості. У відповідь йому пише один з коментаторів: але ж він так гарно бігав тоді по фонтанах в Маріуполі. Хоча дядьку було сорок років, і особисто в мене промайнула думка, що він не сповна розуму. Ну, особисто в мене, відповідає йому інший дописувач, така думка промайнула, коли я побачив його вперше ще в ка ве ені в кінці дев'яностих. А вже потім був рояль, ебонітові палочки, сеньор Голодомор, зе ес у, Барига, Україна порноактриса, Томос Термос, Слава Україні для львівських туалетів і так далі і тому подібне. Порошенко казав про українців: ми могутня нація. Український нарід йому відповідає: ах ти ж барига, мародер. Зеленський про українців: ви хахли, малороси, бидла і країна ваша порноакторка. Нарід: наш найкращий президент, наша бубочка, наш защитник. Що не так з цим народом, а? Це взагалі лікується? Подивіться на Україну дві тисячі двадцять другого року. Десятки тисяч загиблих, мільйони біженців, зламане майбутнє цілого покоління внаслідок катастрофічних помилок і тотальної брехні. В той самий час колективний Скрипін, такий позитивний е, блогер, каже, що в Україні не влаштовує його виключно Порошенко. Все інше норм, хуже ж не стало. Примітивна, тупа, підла технологія, але ж вона працює завдяки мільярдам вкрадених у народа і вкладених в інформаційну окупацію, в навіювання, в зомбування, через яке той самий народ вкотре вмивається власною кров'ю. Мій добрий товариш Валерій Прозапас, книгу якого «Хроніка революції, війни та реваншу» ви теж можете знайти на полицях нашого книжкового клубу, пише: я розумію, що українців наполегливо та професійно примчали жити в маразмі. І то успішно, бо навіть ідіотська заява Подоляка «ми думали, що окупанти будуть поводити себе культурно, цивілізовано і тому не підривали мости», виглядає ледь не верхом адекватності після «ми проїбали Арестовича». Та ми ж вас попереджали про напад кольором моєї кофти від Данилова. Але одночасно вбити в голови народу взаємно протилежні думки про Порошенко не закінчував війну, бо вона була йому вигідна, та Порошенко неправильно зупиняв війну мінськими, це реальний феномен, вартий найкращих зразків пропаганди. І в результаті сьогодні мільйони українців сприймають Бучу, Маріуполь, Херсон та Оленівку ледь не як переможеньку в порівнянні з мінськими угодами. Такому сюжету позаздрив би сам Орвелл. І щоб цю збочену логіку, не дай Боже, ніхто не ставив під сумнів, пише Валерій Прозапас, і не задавав владі незручних питань, встановлюється монополія на інформацію. Пропаганда стає тотальнішою та нахабнішою, а всіх небажаючих жити в маразмі кошмаритимуть печально відомим Де Бе Ер та намагатимуться загнати в маргінез старою байкою про неправильне меншинство. На цьому тижні виник ще один сюжет, гідний сторінок романів Орвелла.
Телеканалу «Рада», на фінансування якого державою виділяється півмільярда гривень, заборонили трансляцію засідань Верховної Ради.
І найпромовистішим є той факт, що це рішення майже одноголосно підтримує профільний комітет свободи слова Верховної Ради, який досі очолює керівник зрадницької путінської партії О Пе Зе Же Нестор Шуфрич. І знаходиться достатньо так званих позитивних блогерів, які продовжують виправдовувати подібні рішення зеленої команди. Як жартує один з дописувачів в соціальних мережах, який сьогодні найуспішніший сучасний український стартап – стати блогером-хайпажором, набрати сто тисяч підписників в соціальних мережах і продатися Офісу президента України. Фінансовий ресурс, яким розпоряджається сьогодні зелена команда, він фактично не обмежений. Це не лише мільярди, накопичені бандою Коломойського за часів оборудок Приватбанком, з Нафтогазом, з Укрнафтою, але і мільярдні відкати, отримані за роки великого крадівництва, де сума відкатів сягала тридцяти п'яти-сорока відсотків. Сумки ж Саші Трухіна самі собою не наповнювалися. Але сьогодні до цього додаються ще й мільярди, вкрадені з міжнародної гуманітарної спонсорської допомоги, яка надходить в воюючу країну. На цьому тижні Євген Шевченко видав багато е, матеріалів. Мене особливо вразила лише одна, яка стосувалася продуктових наборів. Виявилося, що з поставлених двохсот сорока тонн наборів людям роздано було лише двадцять п'ять. Решту з'їли миші, як пише Євген Шевченко. Ще одним принциповим критерієм, за яким я відрізняю адекватних сьогодні експертів, блогерів, аналітиків від абсолютно неадекватних продажних, це їхнє відношення до так званої зеленої команди. Люди, які б ніколи в житті не дозволили якомусь там слюсару з зубілом та кувалдою робити хірургічну операцію своїй дитині чи навіть просто лікувати зуби якомусь сантехніку з молотком. Людям, які, як висловилась колись Юлія Тимошенко, поняття зеленого не мали в справах управління багатомільйонною державою. Але якщо будь-яка свідома людина одразу ж відкидає Будь-які претензії на серйозну аналітику від людей, подібних до Гордона, Арестовича чи доктора Комаровського, які як флюгери по декілька разів змінювали на абсолютно протилежне своє ставлення до Зеленської і до всієї зеленої команди, треба відрізняти їх від тих, які подібні до Юрія Швеця, колишнього радянського розвідника, сьогодні американського блогера, який дійсно іноді дає багато корисної, цікавої інформації. Мені цікаво передивлятися, правда, на підвищеній швидкості випуски Юрія Швеця, тому що в середині дев'яностих я сам займався подібною аналітикою, подібною роботою завдяки співпраці з відповідною ізраїльською агенцією Press Clipping Agency. Я щодня отримував такий от конверт з передруків, фотокопій світової преси різними мовами на актуальні теми української політики. І потім робив там на три-чотири сторінки дайджест, який наприкінці дня відсилав в центральний апарат Міністерства закордонних справ, завдяки чому мені, зрештою, потім запропонували очолити інформаційне управління ем зе ес. Тому робота Юрія Швеця мені представляється корисною та і цікавою, але висновки, які він робить від е, аналізу численних матеріалів, які преподносить в своїх відео, вона іноді абсолютно некоректна. Зокрема, його спроба весь час нав'язати українському суспільству в якості лідера керівника Служби безпеки України часів Кучми Ігоря Смешка.
Это, пожалуй, и спасение Украины. Это кандидатура Игоря Петровича Смешко.
Лідер зовсім нечисленної і неавторитетної партії «Сила і честь» запам'ятався українцям здебільшого появою в е, таких самих пропагандистських роликах Дмитра Гордона. Мені, чесно кажучи, важко згадати, чим ще запам'ятався українцям видатний політичний діяч Ігор Смешко за останні вісім років, за вісім з половиною вже років протистояння з найпідступнішим ворогом людства. Так от, повертаючись до аналітики Юрія Швеця та інших так званих позитивних блогерів стосовно управлінських якостей зеленої команди, цікаво, що вони зазвичай нав'язують суспільству такий наратив: «Царь хороший, бояре плохие», що це все оточення задіяне в корупційних схемах, вони наповнюють сумки Саші Трухіна десятками мільйонів хабарів для того, щоб потім роздавати конверти слугам Верховній Раді. Вони ворують гуманітарку, а Зеленський весь в білому нічого про це і слом ні духом не знає, а сміливо дає відсіч цій зеленій футболці диверсійно-розвідувальним групам супротивника, які нападають на нього там десь на Банковій. Зокрема, Юрій Швець в одному з своїх останніх випусків виправдовує Зеленського, що він був змушений піти на оманські домовленості, тому що його шантажували, погрожували його батькам, його родині. Тобто, на думку Швеця, це не є зрада або співпраця з ворогом, або вербовка. Це просто, знаєте, така слабкість люблячого сина та батька, який, опікуючись безпекою своєї родини, пішов на домовленості з ворогом, розмінував всі переходи, розмінував мости, зняв оборонні укріплення, заарештував бойових генералів, розпочав кримінальні справи на Байдена, відкрив сто тридцять кримінальних справ проти головного путінського ворога Порошенка, скоротив на сорок тисяч армію, зупинив всі ракетні програми, чим зрештою знищив сотні тисяч своїх співвітчизників та перетворив дванадцять мільйонів на біженців. Як пише один з коментаторів тут в Фейсбуці, так, дійсно, з царя обманюють і шантажирують, а бідна бубочка боїться за папу-маму. І далі, так, Швець за Єрмака говорить це правильно, що не буде перемоги, поки там це кодло. А бубочку він, мабуть, відбілює, щоб було більше слухачів з різних сторін українського політичного спектру і таким чином більше заробляти на Ютюбі. А так він совок до мозку кісток. І з нього це вже не вичавиш вже нічим, на жаль. Тож на закінчення нагадаю ще одну відому біблійну цитату, євангельський заклик: «Стережіться фальшивих пророків, що приходять до вас у одежі овечій, а всередині хижі вовки. Бо хіба ж виноград на тернині збирають? Або фіги з будяків?» Тож, панове, не втрачайте пильності ні на крок. Бережіть себе та Україну. До нових, сподіваюсь, цікавих зустрічей в ефірі.